26 лютого депутати Тростянецької міської ради зібралися на пленарне засідання чергової сесії. На порядок денний було винесено 28 питань, але не всім із них судилося бути розглянутими. Чому? Дивіться далі у нашому сюжеті. Юрій Заєць, заступник міського голови, доповів присутнім про стан виготовлення проектно-кошторисної документації за кошти бюджету. І вже у цьому питанні виникла жвава дискусія. Наприклад, опозиційні до міського голови депутати висловилися проти виготовлення проекту майбутнього басейну, оскільки засумнівалися в його необхідності та рентабельності. Мер міста з такими словами не згоден.
Не згоден з вами знову ж таки з якого плану. Учора Табачник, міністр освіти, заявив, що на найближчому уряді буде розглянута ініціатива щодо запровадження у всіх школах обов'язкового уроків плавання для дітей. І для цієї мети, естественно, будуть виділятися кошти для будівництва відповідних об'єктів, ну, имеется в виду спортивного призначення для плавання. Поэтому в данной ситуации я не зря цю тему піднімаю, я не буду все розказувати, що я знаю. Ми будемо просити гроші у держави на цей басейн. Але щоб просити гроші, їхати за деньгами, нужно иметь проектну документацію і вартість, скільки воно стоїть. Тому що, ну от, условно кажучи, може там буде 5 мільйонів гривень, може це буде 6 мільйонів гривень. То скільки просить?
Навіть не басейн, а цілий спортивно-розважальний комплекс бачить влада міста в Цукрозаводському районі. Облаштувати, наприклад, спортзал, боулінг чи кафе там зможуть місцеві підприємці. Це дозволить їм отримувати непоганий прибуток, а місту – податкові надходження у бюджет. Проект дороги, що вестиме до водойми, відомої в народі під назвою «Красне», опозиційні до міського голови депутати теж вважають утопією. Кажуть, там ніхто ніколи не відпочиватиме. Але влада міста запевняє, що спільними зусиллями з підприємцями зробить із ставка достойне місце відпочинку.
Місця відпочинку. Для того, щоб наш народ віддихав у будь-якому місці, його треба, ну, мабуть, в першу чергу благоустроїти. Зробили ми там ті помости сьогодні вже на цей рік. У тих місцях, я думаю, наші громадяни і наші гості, можливо, хто приїде у Тростянець із своїми знайомими, будуть там відпочивати. Можливо, і питання якихось і катамаранів, і лодок хтось із суб'єктів господарювання захочеться зробити. І так само і на Красному. Якщо буде туди нормальна під'їзна дорога, якщо буде облаштоване місце нормального відпочинку, будуть там люди, і не треба їздити, буде один для нас це робити.
Можна ще буквально в Красному пляж треба робити нормально, він заростає. Колись там в старі добрі времена, коли 85-й, 82-й год, там був пляж, і чоловік 50, 100 чоловік одновременно купалося. Там дуже хороший пляж, піщаний берег і тому подобне. Воно заростає. Що для цього треба зробити? Весною цього року, у кого буде желання, у підприємців наших, ми будемо кожному вдячні, хто буде спонсором. Є ідея, зараз я собі вибираю у У інтернеті, де є риба, запустити туди риби на красне, та, що поїла толстолобик, білий амур, що поїла ті всі водорослі, із-за яких вода вже зелена. Вона зелена не із-за того, що вона застаюється, вона просто зелена, там заросло все повністю чагарниками і водорослями. Та сама ситуація була в Нескучному. І якщо б в 2007 году туди рибу не кинули, там би теж купатися було ніде. Там за 3 года риба виїла всі водорослі практично.
Про виконання плану роботи міської ради за 2012 рік звітувала Аліна Шацька.
Шановні депутати, шановні присутні, щодо нашої спільної роботи у 2012 році. Протягом звітного року було проведено 9 сесій міської ради, що на 6 сесій менше, ніж у попередньому році, мається на увазі 2011. З них позачергових засідань 5. Проведення позачергових засідань зумовлено було основному необхідністю вирішення нагальних проблем міста, як то внесення змін до бюджету, пов'язаними з необхідністю виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери, зупиненням рішень міської ради тощо. Слід зазначити, що з причин відсутності кворуму не відбулося 16 пленарних засідань міської ради.
Без ложки дьогтю, як всі знають, минулого року в роботі ради не обійшлося.
Таким чином, звісно, 16 пленарних засідань, які не відбулися, це, я говорила в прошлому році, що 5 – це абсолютний рекорд, 16 – це у 3 рази більше. Звісно, що на підготовку кожного пленарного засідання витрачається певний ресурс і людський, і матеріальний. Тому маю надію, що на цьому році ситуація хоч трохи зміниться на краще.
Цікаво, що у невчасному затвердженні плану роботи ради та його неповному виконанні деякі депутати звинуватили її секретаря, мабуть, забувши, що самі близько 5 місяців ігнорували засідання.
І не підскажете причина яка, чому цей план був би прийнятий в серпні?
У мене запитують.
Я зараз поставлю десь по-другому. Арина Юріївна, на мою думку, єдина причина, яка план був прийнятий в серпні, це не того, що чого депутати не голосували, це того, що ви персонально не хотіли брати на себе контроль за виконанням плану.
Там сесії ж не було ніякої.
Якби ви це ще в январі місяці зробили, план би був би прийнятий. От і все. Оце ваші амбіції до цього довели.
Олександр Дмитрович, я зрозумію, що це ваша особиста думка і, можливо, не тільки ваша.
Тепер відчитуємося про те, чого практично не було. Я ж не кажу, що це було.
Якби тоді, скажімо, мою цю відповідальність за план роботи ради розділили між собою голови комісії, то, я думаю, була б трошки інша ситуація із засіданнями комісій, і з засіданнями ради. Тому будьте мужніми і візьміть цю відповідальність, і кожен і на себе також.
Доволі дискусійним було питання про створення нових посад у міській раді.
Загалом наша структура нічого не змінює. А що стосується чисельності і взагалі в самих відділах, пропонуються такі зміни. Значить, у зв'язку із відкриттям Центру надання адміністративних послуг ми вже спробували місяць пропрацювати таким чином, яким собі це уявляли.
І виникли певні проблеми. В чому проблеми? Є рецепція, на якій у нас ми планували почергове, скажімо так, виконання обов'язків нашими як службовцями, так і спеціалістами, зокрема працівником приймальні, спеціалістом по контролю за зверненнями громадян. Виходить така ситуація, що працівник за зверненнями громадян взагалі розрахувалася і сказала: я не буду сидіти в коридорі, того що я тут я спеціаліст, і я маю вищу освіту, і не для того закінчувала інститут, щоб сидіти в коридорі. Ну, це, в принципі, позиція така людини, але досить проблематично дійсно державного службовця усадити у коридорі, якби він був, ну, скажімо так, виконував роль якогось регулювальника і консультанта. Тому пропонується до загального відділу додати одиницю не державного службовця, а простого службовця, який приймається не за конкурсною основою, і якби він на постійній основі там виконував обов'язки. Чому це так зручніше і чому краще? Тому що на даний час у нас там чергують і оператори, і працівник приймальні, і спеціалісти з діловодства, і, як ви знаєте, у семи няньок дитя без догляду, потім не знайдеш крайнього, хто зробив щось не так, хто зробив так або невчасно. Ну, зручніше буде, коли там буде постійний працівник. Додаємо ще одну одиницю, наголошую, не державного службовця. Ще одна зміна, яка пропонується внести. У нас розрахувався спеціаліст із законності і правопорядку Сапігін Олександр Іванович. Тому ми пропонуємо на спеціаліста із благоустрою і озеленення додати обов'язки спеціаліста із законності і правопорядка в частині співпраці із органами внутрішніх справ і в частині діяльності громадського формування. В той частині, яка стосується відеоспостереження, перекласти його і створити в загальному відділі спеціаліст першої категорії з комп'ютерно-інформаційного забезпечення. Чому виникла така необхідність у цьому спеціалісті? По-перше, маємо цілу мережу комп'ютерної техніки. На даний момент 24 робочих місця комп'ютерної техніки. Крім того, сервер, крім того, комп'ютерна мережа, крім того, інформаційний термінал, відеоспостереження і із березня місяця впроваджуємо електронний документообіг. Тепер в сфері інформаційних технологій маємо такий кусок роботи, що просто його не виконувати далі не можемо, іначе просто завалимо цю роботу повністю. Намагалися співпрацювати із підрядними фірмами, які обслуговують комп'ютерну техніку, але це тормозить роботу, тому що вони, ну, якби реагують в силу своїх можливостей і дешевше, ніж взяти на роботу спеціаліста, це не виходить. Виходить десь в тих же межах.
Але якщо ми візьмемо спеціаліста, то людина 8 годин робочого часу буде постійно тут на місці і буде обслуговувати, підтримувати всю цю техніку і мережу в такому, ну, працездатному стані.
Від питання доцільності введення нових посад дискусія перейшла до роздумів, чи потрібен Тростянцю центр надання адмінпослуг взагалі.
Ми побігли впереді України всій. Якщо вірити тому, що в газетах написано, зробили це єдине в Україні.
Да. Да.
Тепер нам треба під цей центр ще й гроші дати, тому що людей приймати. Можна було не бігти дуже швидко. Не самі кращі. Це раз. Друге, хто-небудь підходив до того стенда, да? Знаєш, считав, скільки там заяв? 48.
48.
Да.
Ну.
Список общих заяв де-небудь є? Нема. Представили, хто-небудь із вас піде і отак от шукати нужну собі заяву.
Для цього ж є людина на рецепції.
А для цього людина, щоб підвела її за ручку, так зачем тоді стенд можна було б, якщо б людини лежало 48 папок?
Так положено.
Кому вивісили все?
Александр Ильич, так положено.
Це показуха сама обыкновенна.
Александр Ильич, есть вещи, які передбачаються в центрі, що должно бути на стінах.
То показуха, яка ніякої практичної дії немає.
Александр Ильич, це хорошо, що зараз люди не бродять по кабінетам і службовці приймають отдельно, спокійно в общем кабінеті і спокійно працюють потім на робочих містах. Хорошо чи ні? Мені кажется, хорошо. Дійсно, ходи стали менше. І людям зараз швидше получить будь-яку інформацію, здати документи і все остальне. Хтось бере со стенда, хтось, той, хто не розбирається со стенда, підходить до цієї рецепції і йому там все розказують. Це людина, по суті діла, як дирижер, куди піти, що положити, які документи прийняти і тому подобне. Тобто допомагає людині, особливо бабушкам, їм важко з цим розібратися. А молодежь наша спокійно підходить, інтернетом пользується, з тачскріном, зайшла, карточку вивела, подивилася, що там є, і ушла, і все. Но опять-таки, нам, от, коли була адміністрація, ми деякі вещей, возможно, ми ошибаємося. Возможно, ми ще, ну, не такі опитні в цьому плані. І так Олександр Николаевич сказав: "Юрій Анатолійович, будь ласка, обезопасить свій електронну базу даних, обезопасьте антивірусами, невозможностью проникновения в неї хакерів і всього остального". Кажу: "Як, Олександр Николаевич, я не спеціаліст-комп'ютерщик". Він: "Дорогой, говорит, бери собі горсовет і должен защищать".
Пропозицію про те, щоб ввести у штат посаду ще одного заступника міського голови, запропонував мер міста Юрій Бова.
У мене є предложение добавить ще одну посаду заступника міського голови з питань розділити повноваження, те, що виконує зараз Юрій Николаевич Заяць, на повноваження двох заступників. Зайцю Юрію Николаевичу оставить житлово-комунальне хазяйство і благоустрій, а ще одному заму взяти на роботу із питань управління комунальним майном, законності, регулювання земельних відносин, транспорту, зв'язку, підприємництва та торгівлі.
У підсумку депутати проголосували за пропозицію і Аліни Шацької, і Юрія Бови. Внести зміни до міського бюджету запропонувала Альона Калініченко, економіст міської ради.
По загальному фонду пропонується по благоустрою міста із встановлень камери відеоспостереження 3839 перенести на придбання. Це придбання включає і монтаж також.
Цих же камер.
По Також додати кошти виготовлення схем розміщення малих архітектурних форм 5300 гривень. Откуда їх перенести? Із грошової оцінки землі зменшити 17 600 гривень, тобто на грошову оцінку землі залишити 78 тисяч гривень. І також додати на діяльність депутатів 12 300 гривень по спеціальному фонду. Все, що передбачалося в бюджеті фінансова підтримка комунальним підприємствам, в цьому році вийшов наказ, заборонено надавати їм фінансову підтримку. Тобто всю фінансову підтримку ми знімаємо. Це загальна сума 176 тисяч 390 гривень і переносимо її на капітальний ремонт житлового фонду, це капітальний ремонт системи опалення вулиця Заводська, 1, 120 тисяч і капітальний ремонт приміщення вулиця Заводська, 1, 56 390. Поповнення статутного фонду БТІ 25 тисяч на основні засоби.
Юрій Бова запропонував депутатам ввести в дію програму підтримки малого підприємництва.
По суті, у нас три є пріоритети. Це перший пріоритет – реалізація на міському рівні державної регуляторної політики, це встановлення ставок для підприємців. Друге – це сприяння розвитку малого середнього бізнесу. І третій пріоритет – це поглиблення співпраці міської ради з громадськими організаціями, що працюють в сфері обслуговування інтересів малого підприємництва. По кожному з цих пріоритетів розроблені в програмі є конкретні заходи, які будуть впроваджуватися Тростянецькою міською радою. Я не буду зараз детально по кожному йти, у вас вони всі є в додатках. Загальна вартість програми цієї на 2014 рік 27,5 тисяч гривень, на 2014 рік передбачається 19 тисяч гривень.
Ігор Яценко звітував перед присутніми про роботу очолюваного ним комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс». Звісно, найбільше депутатів цікавили цифри.
Протягом 2012 року комунальним підприємством «Тростянець Комунсервіс» надано комунальних послуг та виконано робіт на суму 3 мільйони 448,4 тисячі гривень. Собівартість робіт цих склала 3 мільйона 382,7 тисячі гривень. За 2012 рік, відповідно, підприємство має 65,7 тисяч гривень прибутку. Якщо порівнювати з 2011 роком, збитки мало підприємство на рівні 391,8 тисячі гривень. В 2012 році підприємство отримало фінансову підтримку від Тростянецької міської ради 215,6 тисяч. Відповідно, в 2011 року ця допомога була в розмірі 30 тисяч гривень. Якщо не враховувати фінансову допомогу відповідно в 2011 і 2012 році, то Ну, як можна сказати, що вони нами не зароблені були нашим основним виробництвом, то в 2012 році збитки б наші складали 149 тисяч проти 421 тисячі збитків у 2011 році. Відповідно, можна сказати, що підприємством були направлені сили для того, щоб вивести підприємство на більш належний рівень в фінансовому стані. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року, значить, наші доходи збільшились на 16,7%, відповідно, витрати зменшились на 1,1%.
Вкотре на пленарному засіданні опозиційні до міського голови депутати проголосували проти нарахування меру міста та його заступникам надбавок до посадового окладу. Чомусь саме на себе вони хочуть взяти право визначати, корисною для громади була діяльність очільників міста чи ні. Схоже, опозиційні до міського голови депутати мають на меті примусити Юрія Бову, Юрія Зайця, Олену Мусієнко та нового заступника танцювати під свою дудку, щоб ті отримували надбавку до зарплати. Як бачимо, очільники міста непохитно стоять на своєму. У розділі «Різне» депутати підняли наболіле питання долі місцевого пам'ятника Леніну. Юрій Бова запевнив присутніх, що такий сценарій його демонтажу, як у Охтирці, у Тростянці не пройде.
Даний пам'ятник, який стоїть у нас в Тростянці, обліковується у нас по реєстру як пам'ятник місцевого значення. Він числиться на балансі. Тетяна Ніколаївна, у вас на балансі підприємства стоїть. Він доволі такої приличної кошторисної вартості. Він виготовлений із цветмету. По суті діла, поэтому це є об'єктом благоустрою міста і його пошкодження влечет за собою ответственность до 4 лет лишения свободы.
Не обминули і тема реорганізації Охтирського БТІ. Як виявилося, перші ластівки такої події уже є.
Питання в зв'язку з змінами в законодавстві, що казав Анатолій Дмитрович, чуть-чуть не розібравшись, що робиться в нотаріаті. Прийшла людина з договором наслідства і договор купли-продажі і не наслідства. Я должен взяти гроші, відкрити реєстр, відкрити відділ і побачити, що там чого-то немає, дати запит в БТІ. Напроти, приостановити цю заяву розглядаю на 5 днів. Якщо на протязі 3 днів мені не буде даної відповідь в БТІ, закриваю розділ, 240 рублів у людини гавкнуло. Ну, спробуйте за 3 дня получити з Охтирки.
Депутати прийняли рішення направити листа до районної ради, щоб та посприяла в організації діяльності власного Тростянецького бюро технічної інвентаризації.
Ми, депутати Тростянецької міської ради, стурбовані тією ситуацією, що на даний час склалася із оформленням нерухомого майна у місті Тростянець та Тростянецькому районі. В зв'язку з реорганізацією КП «Охтирське міське Бюро технічної інвентаризації, в результаті якого були скорочені майже всі працівники, які виконували роботи по технічній інвентаризації для жителів міста Тростянець та Тростянецького району. Мешканці наших громад опинилися у ситуації, коли за будь-якою довідкою чи документом стосовно оформлення свого нерухомого майна необхідно буде їхати до міста Охтирка. Це, звісно, викликає додаткові незручності, а також витрати часу і коштів для працездатних осіб. А для осіб пенсійного віку, які до того ще й живуть у віддалених громадах району, це взагалі практично невирішувана проблема. Саме тому в інтересах територіальних громад міста та району 22 січня 2013 року були прийняті рішення на 28-й сесії 6-го скликання Тростянецької міської ради номер 1 про створення комунального підприємства Тростянецької міської ради Бюро технічної інвентаризації та затвердження статуту номер 2 про розгляд ситуації, що склалася в зв'язку з набранням чинності закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень, пункт першого якого було вирішено витребувати у комунального підприємства Охтирське міське бюро технічної інвентаризації інвентарні справи матеріалів технічної інвентаризації нерухомого майна по Тростянецькому району Сумської області, реєстраційні книги, квартальні зйомки міста Тростянець та інші документи, що стосуються нерухомого майна по Тростянецькому району. Комунальне підприємство Тростянецька міської ради Бюро технічної інвентаризації на даний час уже зареєстроване як юридична особа, має власну печатку керівника і готове розпочати свою діяльність. До того ж, комунальне підприємство місцевої територіальної громади відраховує податки до місцевого бюджету, а не поповнюватиме казну міста Охтирки. Таким чином, оскільки приміщення, які були задіяні під КП Охтирське міське бюро технічної інвентаризації, на даний час не перебувають в оренді, враховуючи той факт, що дане майно належить до переліку нерухомого майна спільної власності територіальних громад міста і сіл Тростянецького району та з метою забезпечення новоствореного комунального підприємства Тростянецької міської ради Міське бюро технічної інвентаризації матеріально-технічними можливостями щодо здійснення ним інвентаризаційної діяльності на території Тростянецького району Сумської області, піклуючись про інтереси жителів територіальних громад Тростянецького району, Тростянецька міська рада звертається до вас з проханням розглянути на черговій сесії Тростянецької районної ради питання щодо передачі в оренду комунальному підприємству Тростянецької міської ради Міське бюро технічної інвентаризації нежитлових приміщень за адресою місто Тростянець, вулиця Татаренка, 4, загальною площею не менше 50 метрів квадратних. Депутати Тростянецької міської ради, якщо приймаємо, ставимо підписи. Це звернення до депутатів Тростянецької міської, до депутатів Тростянецької районної ради 6-го скликання.
Всі депутати, яким не байдужа якість обслуговування мешканців Тростянеччини у БТІ, залишили свої підписи під зверненням. Далі слово за районною радою. Усі питання, що стосувалися передачі в оренду чи продажу землі, депутати виключили з порядку денного, оскільки давати дозвіл на такі дії до затвердження генерального плану Тростянця міська рада не має права.